З вами Саша. <clears throat> І сьогодні я буду грати Block Strike. Я не ученик, бо я вже знаю, як грати. Я колись грав, видаляв, але воно все одно пофіг, сохраняється. Все, давай, стреляй, стреляй, гамно. Стреляй, норм. Стреляй, кому сказал. А вообще самі фігові оружия. Так, пестик. Не пестик. А от і пестик. Самий тупіший пестик в мене Тесі, офигеть. Так, і ви, ви бачите, е, ви мене звати. Ну і рассвет денег часть первая. Пропити нуб. Так, а сегодня мы пограем на сервере, який називається Зомби Выживание. Щоб на нього зайти, я вам скажу як. Нажимаєте тут я все. Нажимаєте зомбі виживання, якщо вони сліпі. І паролік. Такі дураки. Хто знає, то то буде отак. Сервер переповнений. Заходимо на Баст. Playground. Баст. Зайшло. А зараз ми граємо за зомбі. Хто підключається, гра вже почалась давно, він грає за зомбі. Треба чекати нового раунду, щоб. Отак виглядають зомбі. Хто не знає. Хто грає цю гру, той молодець. І що в мене айк є? Краще за калашик. Хоча я калашик теж люблю. То що вони такі дураки? Він не стрибне вам в руки. Е, он гай? Я просто такого бачу. Я просто паркурщик, мені буде легко, тільки оті супляки мені заважають. А, погнав. Все, будемо просто собі йти. Так. От, бачите, Айк. А в ТС мене ще нема. Жаль, що в мене самий тупіший ніж. І що в мене скін другого уровня. Е, Скін тут не головне, тут головне мати гарні оружия і весь час перемагати. Та боже! У нього теж Айк є. Можна сказати, Айк це найкраще. Айк це найкраща оружие. Я не знаю, чи А дванадцять найкраще, чи Айк, але для мене найкраще Айк. Треба буде подивитись у чаті. Яка найкраще. Та я що стрибнув, глюки, блін. Пацани, хочеш, щоб я його вбив? Добре. Добре, йди сюди, пацан.
Папочка. Папочка. Е, а чого не я? Хтось з Айка вбив. Але е, то Роман якийсь. Добре, зомбаків з'являється два. Бо з першого удару вони тебе вб'ють. Зізісь. Ах, кльові були. Ой, слабаки, не можете сюди доторкнутись. Бачите, я паркурщик просто. Я колись грав ще сюди з першого разу. Ну чо, пацани, тут також ті оружие є прицел. А баба, дискотека, йоу-йоу. Отбой! Сяк, сюда йди, давай, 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 давай. Роман. Чи це плеєр? А ні, це Роман. Плеєри тупі! Навіть не смійте до мене лезть. Ех, на жаль, мене викинуло. А ми зайдемо на новий сервер, який буде зараз називатись. І знову це. Так. Ех, ну чо сервери не вільні? Один, два, три. Один, два, три. Пароль то був правильний, але далі. Ну, так как таки можна? Хм. О, оце я теж люблю. Так, все, погнали. Погнали, друзі мої. Я захотів сказати, давайте наберемо дві тисячі лайків. І в нас новий друг. Ні, не, я його кикнув. Я його кикнув. Це, якщо ти його кикнув, це означає викидати його. Що п'ять, він за, і він, його зараз викинуть. Це означає кикнути ігрока. Кикнути я теж то можу. Бач, тільки адміну. Я зараз не адмік, але когось кикнуло і все. Йому пока. А хочете, я скажу, як вони туди добрались? От як туди? От я зараз вам це скажу. <clears throat> Кік. Так.
Кик Ибсн. І що я теж... Так, я теж можу кикнути. Засранці. Деко є велика катана. Вача фиш? Оу, є. Пле. А кого кикнули? Ні, нікого не кикнули. Я хочу когось кикнути. Так. Та погнали. Знову сюди. А цікаво, що за там? Там такого не було, ззаді було лише сто. Оскар підключився. Тут є люки, по яких можна. Ой, боягузи. Пацан, ти мій наступний враг. Уи! Пацана с катаной убил. Убил пацана с катаной. Что тут за хрень? А, понятно, звідки кров. Оскар убив останнього игрока. Потім хтось відключився. Очень погане видение. И вот. Все, погнали! Давайте, давайте, ребятка, не спимо. Нафіга мене знову вибрав ним. І що, я зараз парочку ігроків уб'ю, бо я вмію грати. На відмінно від декого. На відмінно від декого це ціла ігра. Ні, я правда читер. Я король. Як то? У мене друге місце тут. Ой, пацанчики. Готовий? Готовий? Готовий, пацан? Да, готовий. Оскар, мені треба, він гарно грає. Мені треба той, хто гарно грає. Оскар прикольно грає. Я не знаю. Але я тебе заражу. Мені треба тільки той, хто гарно грає. Інших теж треба, буду їх жрати. Так починаємо, папочка. А! Не я рус. Я їм напишу. Я укр. Все, поняли? Я тут особливчик. п'ятсот КП. Ювілей! Тепер не ювілей. А!
Я не знаю, хто гарно стріляє в зомбарів, той е, мені не потрібен. Спочатку я буду жерти, хто гарно грає. Наприклад, Оскар. Йо, що ти якаєш, ти якалка. О, такий пулемет є. То, напевно, М-ка. Чё стал? Давай, поработай. Работай, иди, кому я сказал. От там, там, де... Там можна вижити, в реалі. Жирная свинья. <laughs> Вот почему он стоял. <laughs> Боже. Та ти. <laughs> Боже, які вони погані слова говорять. Матюкальники. Ой, боже, не можна і стрибнути. У мене <laughs> кнопка. До речі, це не на компі. На компі неможливо це грати. Як там, наприклад, ходити? А! Та пригнути нормально не можу. Давайте оцього пацана. А я вас сожру. Пі-ті-ті-ті! Я біля них. Я біля них був. Я біля них був. Отут, там, де червоне, це скільки зомбарів вигравали. Синє, це скільки спецназу вигравали. Бабочка в кишеньке. Юбилей! Да прям! Ні, в такий час, коли вони так шарять, це вони вмирають. Ти вже отак в тебе екран нахилився. Це боже, вони тебе так вбивають далі. Мене нахилявся. Папочка в кишеньці. У мене теж Тес є. Ну і в мене Айк ще є. Ото здорово, пацани, мене. Будем шарти їх дуже класно. Тільки умоляю, щоб наступний раунд я не був знову. Тут є такий Arctic тридцять три. Такі. Весь час пише, навіть в нього пароль. І в всіх іграх в нього Arctic тридцять три. Хури, блядь! Я его чуть не убил. Чуть не убил. Папочка в кишені. Все, будемо заробляти бабки. Ні, тут виграють люди. Якби мені треба більше зомбарів, щоб мене захищали, потім я їх в кишеньку собі запхав, потім жер. Ніхто не грає так круто, як я. Вони просто скидають його. А я не. Ти пес! Нікого не вбив. Вони все просто відхилились, але я до них хоч два рази, а ті ні разу.
Дуже папочці в кишені. Папа в кишеню заліз. У мене є такий, я, я є підписчиком такого, який грає тільки Block Strike. Більше в нього ігор нема. Ну, а я через цей вірус себе глюк запустив. Не, з таким здоров'ям. О, а сьогодні я всіх тут поубиваю. О! Все, погнали. Отут я вже точно не буду зомбарем. Перша жертва в мене був Оскар. Все, погнали. Я самый первый, бо я самый кращий. Я с первого разу ты застрибну. Какого хрена? Отут тяжко вже залізти. А я буду отак. М, Багато, багато. Вали! Я на нього ножиком, і він здох. Все, тусовка з парнями. Йоу, йоу. Диско! А! Та я зараз тебе як розстріляю, папочку в кишенці. О боже! Це хто? А ні, це не. А в когось теж айк є. Він чуть, це як я, чуть не умер. О, у мене теж є айк. Странник. Странный пацан перекладається. Зараз я подивлюсь, що там нема зомбарів, які завітали до нас в гості. А я трус. А я дуже великий трус. Папоч... Папка в кишенці. О, ні. Oh my God. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всем пока. Удачи, удачи. Всем пока. Пока-пока.